Всіх вітаю! дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всіх вітаю з завтрашнім днем. Пораньше. Ну, відео, мабуть, так на Пасху й вийде. Вітаю із Пасхою. А ми проводимо посів кукурудзи. Так як у нас вже тепло, вітер, як завжди, тут без цього ніяк. Сіємо кукурудзу, густина десь шістдесят п'ять до сімдесяти тисяч. Можемо бачити. По гібридові. Це у нас Монсанто у білих мішках. Більш можна нічого не казати. Я думаю, що всі зрозуміють, хто в темі, той в темі. В принципі, майже п'ять штук на метр. Лягає у вологий ґрунт, тому мені це подобається. А коли воно в полусухому або в сухому, то тоді починаєш трошки нервувати. Так що оце так. По добривам сто п'ятдесят кілограм карбаміду в розкидну і все. Поле це нове. Так що такі ось справи. Хотілося, звісно, амофос, ну з амофосом не все так просто. Можна купити амофос, а в ньому не амофос, так як вийшло цього року. Не вистачає там діючих речовин, тому хто купляє добрива, не жалійте ту тисячу чи дві на аналіз добрив, щоб вас не надурили. Так що отак. Розпочинали ще зранку, наче так сиро було, а тут уже і не скажеш, що щось сіялося. Ну, такі ось справи. Що можна ще розказати? Вчора обробили пшеницю від бур'янів. І наступне буде посів соняшнику, посів сої. Також посіяли цукрову кукурудзу. Все як завжди. Такий вітрюган у нас, звісно. Ну, так, звісно, виходить гарно. Проводилась оранка тут нашим плугом Квернеленд. То виходить якісно все. Так що отак. Так, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і далі буде ще цікавіше.